У Харкові антитерористична операція. Як повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов, у місті оголосили найвищий рівень терористичної загрози. Під час маршу, присвяченого пам'яті загиблих на Майдані, загинуло двоє, уточнив Турчинов, активіст і міліціонер. 11 людей поранено, додали в обласній адміністрації. СБУ затримала чотирьох підозрюваних, у них вилучили зброю, зокрема й гранатомет. За даними спецслужби, ці люди проходили навчання у російському Бєлгороді.
Вибух прогримів о 13:14 біля палацу спорту, коли хода тільки почала рух. Люди, які йшли в голові колони, падають на землю. На проїжджій частині – кров. Швидкі прибувають за 4 хвилини. Одному чоловіку вже не допомогти.
Живого надо спасать, а вы труп. Люди, дайте же скорая, где еще одна?
Загиблий Ігор Толмачов. Ігор Росоха показує скривавлені руки. Він до останнього намагався реанімувати товариша.
Загинув, ну, найкраще Ігор Толмачов. Це людина, яка фактично керувала Євромайданом. Тому що основна частина організаційної роботи була взята їм. Він буквально декілька кроків відбіг, його як винесло, і впав, і все.
Другий загиблий лежить біля «Газелі». Пізніше стає відомо, він працівник міліції. У машину, яку перед тим зупинили працівники ДАІ, щоб пропустити колону, влучило чимало осколків. Вона врятувала від ушкоджень багатьох учасників маршу. Ця дівчина отримала легке поранення в ногу.
Я уже, как говорится, не в первый раз, я уже человек обстрелянный. 19 числа во время теракта возле Московского районного суда я была одна из самых тяжелых. У меня сейчас маленькое осколочное ранение. Я стояла лицом к нему, я его увидела, я его услышала, в отличие от прошлого. То есть я не услышала и не видела. То есть а сейчас, в принципе, все было видно. То есть паники, как говорится, у меня не было. Сразу ушла просто от места взрыва на более безопасную территорию.
Легко пораненим та контуженим надавали допомогу на місці. У лікарні Харкова відправили 10 постраждалих. Вибухотехніки вивчають місце закладання вибухівки. Це кучугура снігу. Дрібних осколків багато по всій проїжджій частині.
Предварительно самодельное взрывное устройство, начиненное нарезками арматуры. В целлофановом пакете прикопано в снегу и приведено в действие либо по времени было выставлено, либо с дистанционным управлением.
Мы рассматривали, и даже на пресс-конференции, которую проводили с вами, мы говорили и предупреждали, что именно эти заходы будут раздражающим сигналом для тех, кто хочет нанести вред и власти, и тем, кто гидно год сопротивляется этой агрессии. Те, кто организовывают, те, кто исполняет, они переступают уже грань, они идут на человеческие жертвы. Безусловно, мы будем усиливать все возможные мероприятия по и вскрытию, и, безусловно, по охране таких заходів.
Злочин кваліфікували як терористичний акт. Уже третій у Харкові за останні 4 місяці і перший з людськими жертвами. Олександр Ушаков, Микола Піддубний, Перший національний.
Ну, як почуваються постраждалі внаслідок вибуху, знає моя колега Інна Москвіна. Вона зараз у Харкові. Інно, що можеш розказати?
Саш, справді 10 потерпілих зараз перебувають у різних лікарнях Харкова. Про це повідомила на зустрічі з журналістами заступник мера Світлана Горбунова-Рубан. Вона проводила зустріч з журналістами приблизно 3 години тому назад, і якраз під час цієї зустрічі в одній з лікарень, під час цієї зустрічі одночасно відбувалося 7 операцій, тому що люди отримали важкі поранення. Це поранення кінцівок, це поранення черевної порожнини і 15-річний хлопчик у комі, він у найважчому стані, у нього відкрита черепно-мозкова травма. За словами Світлани Горбунової-Рубан, усе необхідне поранені у лікарнях мають, вони не потребують ні медикаментів, ні грошей, ні крові, нічого. І, власне, це все в двох словах. Єдине, що просять харків'ян бути уважними і в жодному разі не реагувати на будь-які провокації. Саш, про поранених все. І додам ще буквально одне речення до сюжету про те, що на місці теракту слідчі вже закінчили усі дії. Все вже в порядку.
Інна Москвіна про поранених унаслідок теракту в Харкові. Президент уже, до речі, пообіцяв притягнути винних до відповідальності. Петро Порошенко назвав вибух під час мирної ходи спробою розширити територію тероризму і поспівчував родинам загиблих.